Привіт! Сьогодні наглядне відео, як за собою доглядати. От від А до Я. І це я вже десь походила, з макіяжем прийшла додому. І якщо ви не користуєтесь ніяким макіяжем, вам теж це відео треба, тому що у нас виділяється себум або шкірне сало, грубо кажучи. Ми ходимо на вулиці, падає пил. Не треба думати, що ви ходите от просто в якихось стерильно чистих умовах. Тому шкіру треба очищати, і що ми будемо робити далі, я покажу. Я Наталя, власниця косметичного бренду, і мені під 50. Вже 11 років я доглядаю за собою, от як годинник, і вважаю, що дуже непогано виглядаю як на свій вік. Тож, можливо, і вас те, що я покажу, простимулює доглядати за собою. Перед тим, як ми підемо підглядати за мною, я хочу сказати, що завтра мого бренду, який виготовляє класну дієву косметику, можете подивитись на мене, я користуюсь нею 11 років, буде Чорна п'ятниця, 15% на всі засоби. 15% – це найбільша наша знижка, тому що у нас, в принципі, дуже маленька знижка саме на косметичні засоби. Тож, дівчатка, ви можете скористатися. Купон я залишаю тут і в описі. І якщо ви живете за кордоном, також скористайтесь. Ми відправляємо майже усі країни світу. Якщо треба проконсультуватися, заходьте в Інстаграм, в Дірект. Посилання на Інстаграм також є в описі. І наші менеджери і косметологи вас проконсультують. І дуже дякую, що ви нас підтримуєте, тому що завдяки вашим замовленням ми підтримуємо нашу українську армію. Купон буде діяти тільки 3 дні. Це важливо, дівчатка, потім акції не буде. І взагалі у нашого бренду зазвичай 2 акції на рік. От такі масштабні. На день народження ми даємо 10% і на Чорну п'ятницю 15%. Пішли. Зазвичай я коли за собою доглядаю, от очищаю обличчя, роблю масаж, я люблю отак от розтягнутися і бути тут голою. Бо це зручно, бо я роблю масаж ось так, у мене обличчя, у мене ось оце все. Але так як я буду знімати для вас на YouTube, то я трошки вдягнусь. Це мій топ, з яким я за собою доглядаю і знімаюсь для інстаграму, бо насправді в мене дуже великий інстаграм та більше 300 тисяч підписників. І якщо ви не запам'ятаєте все, що я вам покажу, і ви напишете в інстаграмі слово «догляд», то я пришлю вам повністю розписано від А до Я, що за чим треба наносити, як це правильно робити, скільки секунд, хвилин і, власне, от весь чек-ліст. Так що пишіть. Погнали!
Взагалі це недовго. І цей догляд у мене займає десь біля 10 хвилин. Погнали! Перше, що я наношу, це гідрофільний мус. Чому? Він має спеціальну основу і робиться з оліями. І от коли ми наносимо цей мус, то ми таким чином наше шкірне сало розчиняємо. Тому не лінуємося, нанесли. Завжди я наношу і на шию, і на зону декольте. І ось по факту я вже роблю масажні рухи. Це масажний рух, і ви звикайте робити так само собі. Шия. Гарно промасували. Це теж масажний рух, щоб наші щічки не опускалися вниз. І от зараз я намагаюся ще свою косметику змити. Бачите, як тече? Чому я люблю голяка це робити? Але можна зробити ось так. Цікаві штуки придумали. Це саме для того, коли ми вмиваємося, щоб вода не стікала у нас до ліктів. Або ж у мене взагалі є отака серветочка. Я часто користуюсь нею, і щоб було швидше, очищаю обличчя цією серветкою. А от маски я, до речі, знімаю або ось таким спонжем, бачите, або ось такою силіконовою штукою. Вона також гарно промасовує і змиває. Етап перший ми вже пройшли, це швидко. Тепер беремо пінку. Навіщо? Щоб змити залишки і мусу, і всього, що тут залишилося, і максимально гарно очистити нашу шкіру. По пінці, от я іноді роблю такі от простукування. Це дуже класно стимулює нашу шкіру, покращує кровообіг. Завжди я гарно пальчиками притискаю і роблю теж отакі масажні рухи, наче намагаюся тими пальчиками проникнути трошечки глибше. Очистили, вмиваємось. Або беремо знову ж серветочку, отаку серветку, або беремо отакий спонжик, тоді це виходить набагато швидше. Я взагалі люблю і ззаду протерти, бо якщо, до речі, ви закінчуєте тоніком, як і я, то як би ти не очищав, все одно тонік доочищує і ще на оцьому ватному диску завжди є якісь от сліди. Тому це останній етап, тонік. Він вирівнює pH нашої шкіри. pH шкіри зазвичай 6-6,5.
А от вода в Києві 8. І вони трошечки між собою не мечуться. А нашій шкірі хочеться, щоб їй було комфортно. Якщо pH не співпадає, от ви та людина, яка вмивається просто милом. Для розуміння, pH мила – це 11-12. І уявляєте, як ви собі ту бідну шкіру сушите? Тому дуже важливо, щоб отакі от засоби були схожі з pH нашої шкіри, щоб ви її бідненьку не мучили, щоб вона у вас не була в стресі і не жахалася, і потім у вас не було проблем зі шкірою. Тепер наношу альгінатну маску і роблю масочку. Насправді наші маски от мого бренду ми спеціально зробили так, щоб ти наніс і пішов займатися хатніми справами. Це моя ініціатива робити масаж. Ви можете цього не робити. Я раджу маски все-таки наносити пензликами. Це альгінатна маска, і її бажано наносити доволі таким щедрим шаром. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Ось я наношу її руками. Ми придумали таку альгінатну маску, яка не застиває. По ній класно зробити швидкий масаж, і тоді буде такий вау-ефект. Особливо, якщо прийшли з роботи, втомлені. Я розумію, що іноді нічого не хочеться, але ж чому ж про себе не попіклуватися? Не зробити цій шкірі добре. Тут я так само наношу маску, тому що у нас дівчаток за 30, за 40, якщо ми любимо ще спати отак на бочку, ось отак от поклали наші груди, вони перевалились, отут ідуть заломи. Я зараз почала, до речі, спати просто на спині. От ввела вже таку звичку і вночі іноді навіть контролюю себе. Тож, якщо ж ви не можете себе контролювати, обов'язково наносьте маску і робіть масаж. Ось я масочку нанесла, і, як я сказала, якщо вам лінь, просто йдемо, щось робимо. Через 10 хвилин її змиваємо і вже красуня. Особисто я люблю робити масаж. Ось у нас є наші пальчики, наші кістяшки, і ми швиденько проходимось. Завжди проходимось спочатку, починаючи з зони декольте, потім шия, потім підборіддя, далі зона біля ротика. Якщо хочете підібрати отаку масочку собі, будь ласка, поставте плюс або тут в коментарях, або прийдіть до нас в Інстаграм, Дірект. Там працює і косметолог, і менеджери. Косметологів у нас два, і вони підберуть і маску, і догляд за віком, за вашим типом шкіри. Якщо потрібно, ви можете прислати фотографію, щоб наші косметологи на вас подивилися і порекомендували саме те, що вам потрібно. Власне, роблю масажик. Оцей масаж у мене займає в середньому 5 хвилин. Якщо у мене є настрій, то 10. Я зазвичай не стою от в ванні перед тим дзеркалом, ні. Я йду щось включаю, читаю, слухаю. Все має бути легко. А ще з любов'ю до себе. Я забула сказати, Коли я наношу маску на обличчя, я завжди наношу маску сюди на руки. І я на автоматі її нанесла. А от чи показали ми її у відео, я не пам'ятаю. Але це у мене обов'язкове саме для того, що руки і шия дуже сильно видають наш вік. І щоб цього не було, будь ласка, не забувайте про руці. Сюди можна залишки, шию, декольте, ну, дозвольте собі найкраще. Ви ж королева. Ви кохана для себе, ви маєте про себе турбуватись. Отаку альгінатну маску добре змити ось таким спонжиком. Він ще додатково промасажує і зніме залишки маски. Завершальний етап – крем. Під очі я завжди наношу крем-ліфтинг, бо це найактивніший наш крем, іншим я ніяким не користуюсь і вам раджу. От якщо вам 30+, тільки цей. Не економте на собі. Зморшки потім уже нічим не зітреш. І їх треба тільки попереджувати. Завжди отаким легким рухом, просто можна зробити легенький масаж. Ось так простукуємо, можемо промасувати трошки. Завжди все робимо з двох сторін. Не забуваємо про наші скроні. Тут обов'язково завжди промасовуємо. Здавалося, де очі, а де скроні. Але от саме скроні і м'язи, які знаходяться тут, відповідають за наші очі і за шкіру навколо очей. Нанесли. Тепер я беру сироватку, це також з серії преміум. У мене вся серія найкраща, бо я точно знаю, що в ній і що користуватись треба саме такою лінійкою. Наші засоби дуже економні, і от оцього всього вистачає і на шию, і на зону декольте. Якщо любите себе, то трошки на руці. Якщо ж ви от у нашого бренда обираєте не такі мегаактивні засоби, то можна до простішого крему купити пептидний серум. У мене він взагалі, знаєте, ще в такому флаконі, але це у мене. Він наноситься буквально крапелька, до нього додається крем, і ви вже збагачуєте той крем, який є у вас. Ось я нанесла сироватку і тепер закриваю нічним кремом. Я всюди наношу на все обличчя. Зазвичай я ще і по крему роблю легкий масаж. В принципі, будь-які мої рухи – це масажні рухи, вони робляться від середини і в сторону. Тому навіть якщо ви не знаєте ніяких масажних рухів, робіть хоча б це. І ти вже наче й посвіжів, хоча й втомлена. І ніч не спала. Спала сьогодні тільки 3 години. Може, по мені й видно, правда? Все, мій догляд завершений. Ще, звісно, догляд за руцями. Я наношу крем для рук зазвичай, коли вже лягаю в ліжечко. Я не буду показувати, як я побула в душі, але раз, два рази на тиждень я ще використовую оцю пудру скраб для тіла.
Ось так вона виглядає. І, до речі, цієї пудри треба зовсім небагато на все тіло. Зараз покажу, як це працює. Коли наносиш, частково вона перетворюється ось в таке молочко. Є такі більш грубіші частинки, от вони саме масажують. А оце молочко і є ензими, які чудово відлущують наші омертвілі частинки, і шкіра потім вона дійсно виглядає суттєво молодше. Вона приємна на дотик, вона така оксамитова. Тому я вам раджу і не нехтуйте, будь ласка, дівчаточка, отакими засобами, які відлущують оті омертвілі частинки. Взагалі будь-які пілінги і для обличчя, і для шкіри голови, і для тіла, вони дають оцей ефект омолодження. Так, візуально ви не скинете 5 років, але з часом, повірте, ваша шкіра через 5 років, якщо цим всім користуватися, буде виглядати набагато краще, ніж шкіра у ваших одноліток. Я після душу наношу зазвичай крем для тіла. Іноді от у мене стоїть ліфтинг крем-маска. Я от буває беру її і наношу абсолютно на все тіло. Іноді наношу антицелюлітний крем, сюди наношу крем з пептидами, ну по-різному, але креми для тіла у мене кожен день так само, як і креми для обличчя. І от завершальні етапи – це у мене крем для рук, крем для ніг, зазвичай вже коли я лягаю спати. І бальзам для губ я також наношу на ніч. І в ліжечку у мене крем для ніг. Я от наношу завжди крем для ніг. У нас такі креми, що вони потрошку відлущують оцю от частинку, і ноги зазвичай весь час доглянуті, немає оцих огрубілих частин. Іноді, звісно, я тру їх спеціальною пилочкою, вона у нас продається. Потім ось крем для рук, я їх змінюю. До речі, ми зараз зробили крем з гіалуроновою кислотою для ручок. І це лімітована колекція, її можна купити от саме зараз. І той крем для рук можна використовувати як крем для обличчя. Такі у нас креми класні, але я вам цього не казала. І це у мене вже все. Бальзам мій закінчився, <laughs> треба новий. І бальзам для губ також завжди наношу на ніч. Тоді зранку губки такі доглянуті, не сухі, приємні. Якось так. Оце весь мій догляд. Маю надію, вам було корисно. І, як завжди, за коментар під цим відео давайте розіграємо два креми для рук з гіалуроновою кислотою. Тобто в нас буде два переможця. Через одне відео ви зможете побачити, хто виграв ці креми, тому підписуйтесь і не перемикайтесь, не зникайте. Буду вдячна за вподобайки і ваші коментарі. До нових зустрічей!